Добрий день! Мене звати Святослав, і сьогодні хочу вам розповісти про кредити для фізичних осіб. Часто так буває, що потрібні гроші, а взяти їх ніде. І тоді на допомогу приходить банківська сфера. Отож, які кредити пропонують банки для пересічних громадян, давайте сьогодні розберемось. Всі кредити, які пропонують банки, можна умовно поділити на дві групи. Це заставні кредити і беззаставні кредити. Особливістю заставних кредитів являється застава. Серед заставних кредитів виділяють два види: це іпотечні кредити і автокредити. Особливістю іпотечних кредитів являється те, що банк для вас купує житло. Це може бути будинок або квартира, і передає це житло вам у користування. Ви щомісячно протягом 10-15 років, в залежності від терміну кредиту, погашаєте кредит, роблячи щомісячні внески. В кінці кінців житло переходить вам у власність, і ви розплачуєтеся погашаєте ваш кредит. В автокредитуванні все точно так само, тільки заставою виступає ваш залізний кінь. І термін кредиту дещо менший, це здебільшого 5-7 років. Якщо розглянути групу беззаставних кредитів, то тут можна виділити три основні види. Це готівкові кредити, це споживчі кредити і це кредитні картки. Готівкові кредити. Тут все просто. Ви йдете в банк, надаєте необхідний перелік документів і виходите з відділення з необхідною сумою, яку ви замовили. Можете користуватися цією сумою на ваш розсуд. Єдиною умовою є те, що ви щомісячно точно так само вносите регулярні платежі, погашаючи тіло кредиту і відсотки. Термін кредитування в готівкових кредитах до 5 років. Якщо розглядати споживчі кредити, наприклад, ви знаєте, що ви хочете придбати якусь побутову техніку. Вам для цього не потрібно йти у відділення банку. Ви можете оформити кредит безпосередньо у магазині або в супермаркеті. Вибираєте необхідний вам товар, оформляєте його в кредит і користуєтесь своїм телевізором чи холодильником. Умовою являється точно так само регулярні внески по кредиту, погашаєте тіло кредиту, погашаєте відсотки. Термін кредиту здебільшого до 3 років. Наступним видом беззаставних кредитів являється кредитна картка. Тут ситуація дещо інша. Ви приходите в банк, надаєте перелік документів і отримуєте пластикову картку, на якій знаходиться необхідна для вас сума. Ви можете розпоряджатися цими грошима будь-як, як вам потрібно. Єдиною умовою є те, що в кінці місяця на певну дату ви маєте повернути всі зняті гроші назад і процент за користування. Якщо ви не користуєтесь кредитним лімітом, то ви Відповідно, і не платите відсотки. Отож, сьогодні ми розглянули основні види кредитів, які пропонують банки пересічним громадянам. Хочу зробити лише одне зауваження. Беручи кредит, ви берете чужі гроші і на певний час, а повертати прийдеться свої і назавжди. Дякую.